То він стосується закону про дискримінацію. Зокрема, визначення поняття, що таке нетерпимість, і включення до цього поняття, крім інших ознак, які вже передбачені зараз чинним законодавством, ще й поняття сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. Це основне. А також включається у закон про захист від дискримінації визначення, також визначення, що дискримінацію включається, крім тих передбачень, які зараз чинним законодавством, ознак там раса, етнічні, національна приналежність, політична і таке інше, ще включається також і теж ці СОГІ, сексуальна орієнтація, так, скорочення.
Сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність. Для простоти будемо називати це СОГІ, щоб ці величезні терміни не повторювати щоразу.
СОГІ, так. Щоб багато букв не було. Так, і також цей законопроект передбачає декриміналізацію одного з кримінальних правопорушень, зокрема поставлення особи у небезпеку зараження вірусом імунодефіциту або іншої небезпечної венеричної хвороби. Тобто зараз саме поставлення у небезпеку є вже кримінальним правопорушенням, а цей законопроект передбачає взагалі декриміналізацію, тобто тільки у випадку настання негативних наслідків. Якщо особа вже була заражена, тоді настає відповідальність за поставлення, свідоме поставлення особи у небезпечне становище зараження такою хворобою. Відповідно, цей законопроект передбачає, що це не буде вже більше відповідальності за це.